На сьогодні, до сьогоднішнього дня існує 128 тарифів на друковані видання. 128. Це залежить від шпальтності, від ваги і таке інше. От у мене всі 128 тарифів. Укрпошта пропонує перейти на два тарифи з 128. Якщо ця пропозиція буде підтримана, то з 128 тарифів 21 тариф буде збільшено, 101 буде зменшено. Досить просто, це відкриті дані. Тому ще раз, 128 тарифів станом на зараз, а ми пропонуємо ввести всього два тарифи. 5 гривень доставка по Україні, 4 гривні доставка по області. Незалежно від шпальтності, від ваги і таке інше. Я думаю, що багато людей в цьому залі не знають, яка саме передплачувана газета в Україні. Не знаєте. Пане Томіленко, ви знаєте?
Газета чи видання?
Я відкрию секрет. Це газета 251 тисяч примірників. 251 тисяч примірників. Ця газета називається 1С франчайзі. Ну, помимо того, що це 1С, виглядає вона от як пів листочка, отак. І це саме передплатна газета. Зрозуміло, що її там передплачують листоноші для виконання плану, бо можна 100 примірників передплатити, 13 копійок тариф доставки. Тому, ще раз, коли ми кажемо про тарифи, які ми пропонуємо сьогодні, вони якраз спрямовані на те, щоб підтримати не таку пресу, а ту пресу, яка дійсно несе позицію України, яка несе зміст, яка несе ну, щось те, що маємо доносити до наших громадян. І тому це йдеться про серйозні видання, тому ще раз для них багато тарифів навіть буде зменшено. Тепер, що стосується коротко по цифрах. За цей час в нас зросли витрати на паливо в 2,5 рази, витрати на сировину основні матеріали в 3 рази, заробітні плати вже станом на сьогодні вони зросли до 2021 року на 40%, а як ми знаємо, ми зараз затверджуємо з вами тарифи перспективно, тобто на 2024 рік, коли очікується ще на 20% підняття мінімальної заробітної плати, тобто разом, зрозуміло, що ми її теж піднімемо, і це буде вже 60% збільшення до 2021 року. Це не входить величезні втрати, які Укрпошта зазнала під час військової агресії, це більше 55 мільйонів доларів, ну, можна в мільярдах міряти. Зрозуміло, що це не входить оновлення наших приміщень, які зазнали втрати, але ми продовжуємо працювати. Ну і всі інші заходи, це навіть не входить в ці витрати. Тому досить все просто. Хочу зазначити, що для громадян, бо ми ж сьогодні про громадян, для громадян вартість доставки газети, вартість передплати, вона складається з двох частин. Це тариф Укрпошти і це тариф періодичних видань за передплатну вартість. Так от, за цей час в мене є там перелік періодичних видань, я не буду там зачитувати, але там збільшення станом на сьогодні, ще не на наступну передплатну кампанію, а то, що було за цей час. Збільшення передплатної вартості від там 20 до 77%.
Да, тобто, ще раз, здорожчала преса для громадян не за рахунок Укрпошти, яка півтора, більше вже рік і 8 місяців не підіймала тарифи, а за рахунок того, що видавці збільшили тарифи на значно більший відсоток, ніж навіть ми плануємо. Тому я думаю, що це варто розглядати все ж таки в цілому, коли колеги-журналісти будуть доповідати, що для конкретного громадянина це вартість, все ж таки він не знає, що там внутрі Укрпошта, не Укрпошта, а складає конкретну вартість. Ну і тариф за прийом передплати Укрпошта уніфікує, це буде 15 гривень за прийом передплати, незалежно від кількості місяців, щоб все було максимально просто і для людей, і для передплатників. Більш того, після впровадження автоматизації ми плануємо повністю діджиталізувати всіх наших листонож, то 15 гривень буде за факт прийому передплати. Тобто, якщо людина передплатила 3 газети одночасно, 15 гривень платить один раз. І таким чином, знову ж таки, зможемо знижувати вартість для наших споживачів. Укрпошта надалі планує інвестувати в нові сортувальні лінії для сортування газет, для того, щоб покращити якість. Ну, як сказав, буде кожна листоноша в Укрпошті плануємо обладнати пристроєм, тобто папірців не буде. Прийняття передплати, ми, до речі, вже почали цей пілотний проєкт на Чернігівщині, перші 15 девайсів поїхали. Прийняття передплати має займати декілька хвилин або секунд, якщо людина вже у нас в базі. Тому все це, зрозуміло, вимагає витрат. Ми розуміємо, що що б ми не робили, кількість періодичних видань буде знижуватися. Треба, я думаю, що це визнати. Є області, де не поновились, Укрпошта поновила роботу, а періодичні видання обласні не поновили роботу. Це, до речі, робить досить складно для нас робити передплату, тому що люди хочуть локальні видання, їх цікавить щось локальне. Видань, ну, на жаль, або нема, або невелика кількість. При цьому я хочу зауважити, що листоноша не зменшена, ну, листоноша як була в селі, вона і є, що в нього 100 примірників, що в неї 50. Тому зарплату ми зацікавлені, що примірників ставало більше, бо тоді зарплату можна розкладати на більшу кількість примірників. Але ми маємо працювати навіть там, ну, де немає цих примірників, бо ми маємо це доставляти. Тому от доповідь є, ви бачите ще раз, щоб все було чесно, от перелік тарифів, це не все, там їх 128, хто хоче, ну, всі тарифи знають, може ознайомитись. Ще раз, 101 тариф зменшується, 27 тарифів зростає. У мене все, дякую.
Добре, дякую. Давайте запитання, які є до керівника. Василь Левченко, мікрофон тільки передавати члени СПЛО.
Ігор Юхимович, ви сказали, що от незалежно від кількості, кількість листонож залишається. Ви скажіть, скільки було от звільнено в 2023 році? Зокрема, от в мене є інформація, я працюю в профспілка машинобудування, але до мене зверталися, допустим, Бориспільський район, що там значна кількість, причому повних цих населених пунктів, але листоноші, як говориться, скоротили, причому скорочують з грубими порушеннями законодавства без попередження. Тому от питання, говориться, є населення, є підписка, а листонож скорочують. І, мабуть, за рахунок цього йде підвищення отих 39%.
Ні, це так не рахується. Рахується фонд заробітної плати.
Та я розумію, як воно рахується, за рахунок економії.
Ну, ще раз, давайте так. Якщо є десь порушення законодавства, в нас є профспілки, є суд. Да? Тому коли хтось каже про порушення законодавства без попередження, то має піти до суду. А вони вам не розповіли, скільки вони отримали на виході? Ні? Ні, ну давайте ж, ми ж профспілки погоджували угоду. Давайте ще раз. Люди, коли звільнялись добровільно, скільки вони вихідних пособій отримали на виході добровільно?
Добровільно ніхто не звільнявся. Їх попередили з району, і все. Давайте не будемо дебати, але я говорю, що
Нема такого формату. Людина або йде за згодою сторін і отримує виплати. Да, ми не порушуємо закон, ми державна компанія. Тому ще раз, чи люди, давайте тепер про реальне життя. Переважній більшості листонож було запропоновано перейти на повну ставку. Дійсно, для Укрпошти в цілому 3 листоноші по 0,3 або одна листоноша на повну ставку, я вважаю, що має бути одна на повну ставку. Тому що це тоді робота в Укрпошті не хобі, не додатковий пенсійний стаж, а це робота, де ти працюєш 40 годин на тиждень і ходиш на роботу, і отримуєш гідну заробітну плату, отримуєш пристрій, все, що потрібно. Від запропонованого переходу на повну ставку відмовилась більше 90% листонож. Зрозуміло, у людей є субсидія, їм вигідніше бути на неповну ставку з субсидіями, але ще раз, ми ж не благодійна організація. Тому людям було більш того, в нас посади листонож є. В нас, зокрема в Бориспільському районі, є посади листонож на повну ставку. І всі ці листоноші можуть, будь ласка, подати і піти працювати, але ще раз, на повну ставку. Не коли зручно, не коли трохи 2 години попрацювали, потім пішли додому, а на повну ставку. І тоді люди будуть заробляти. Та ж сама історія у нас по сортувальникам. Заробітна плата сортувальника на Київському сортувальному центрі після встановлення сортувальної лінії складає 25 тисяч гривень. 25 тисяч гривень. І якщо ви думаєте, що величезна черга стоїть на укомплектованість, ні, величезної черги не стоїть.
Юрій, ну і ще от по вашому ноу-хау, ці мобільні, як говориться, пересувні пошти, і особливо жалуються люди, які не транспортабельні, з пенсією і доставкою теж періодичних, що де-то дійсно, от журналісти писали, залишають на магазині чи де-то в сільраді. Це теж є питання?
Ні, є питання, безумовно, і з кожним таким питанням ми розбираємось, бо люди мають отримувати пресу на дому. І ще раз, ми тоді кожне пересувне відділення оцінюється по якості роботи, і в разі отримання скарг воно депреміюється. Тому ні, преса має доставлятись туди, куди доставляють. Чи є в нас працівники, які погано працюють, безумовно, є. Ще раз, всі. Але знову ж таки, от Національна спілка журналістів зібрала скарги, да? Їх там чи 500, чи 700. 500 чи 700 на 7 мільйонів примірників на місяць доставлених. Да? 500 чи 700, ну, якщо б все в державі так працювало з таким відсотком помилок, я думаю, що ми б жили в іншій державі. Тому чи є помилки? Безумовно. А як ви думаєте, як мені відстежити, коли листоноша на 0,2 ставки без пристрою працювала в селі? Доставила вона, не доставила. Ми коли звільняли, купу людей навіть сказали, що вони не бачили ту листоношу, вони додому ходили, отримували газети в неї. Тому це ж питання сучасності. Да? Тому, більш того, пересувні відділення дають можливість, от я з Донецької області приїхав, в залежності від обстрілів сьогодні поїхати в то чи інше село. Чи будуть порушення якісь терміни доставки? Ну будуть, якщо там сьогодні обстрілюють біля Авдіївки, ну ми не поїдемо, значить, сьогодні, поїдемо тоді, коли безпекова ситуація це дозволить. Тому, ще раз, чи є скарги, є, опрацьовано?
Так, будь ласка, хто?
Я хочу підтримати Левченка.
Да.
Яготинський район, кожне село приносять на сільську раду, і сільська рада. На вікні лежать усі листівки, і все, ні одного почтаря немає. Ніде. Люди приходять раз або два рази в неділю, привозять, ложать на вікно, і отам люди приходять і дивляться, чи за те, чи за те, чи які там листівки приходять. Більше нічого немає.
Ні, ще раз, дивіться, два зауваження. Чи в нас укомплектовано 100% штат листонош? Ні. І в цих районах ми зараз шукаємо листоношу, звертаємось до ОТГ, звертаємось до голів сільрад, щоб вони нам допомогли знайти листоношу. Ще раз, питання в тому, що люди хочуть працювати на неповну зайнятість. Вони хочуть працювати 2 години на день. А я не можу, щоб вони працювали 2 години на день. Мені треба зайнятість повна. Якщо у вас є знайомі листоноші, які в цьому селі хочуть до нас прийти, я прямо особисто візьму резюме. А по-друге, в деяких населених пунктах просто відсутні поштові скриньки.
Просто відсутні поштові скриньки. Я нагадаю, що згідно з законом листоноша має залишити де пресу? У поштовій скриньці. Ми ж з цим погоджуємось? Нема зобов'язання листоноші йти через огород 50 метрів, шукати бабушку, віддавати їй газету. Це точно не входить в цей тариф. Це такий ВІП-тариф буде. Але це те, що відбувалось на селі. І коли йдеться мова про те, що люди не ставлять поштові скриньки, навіть бутилки прості беруть, двохлітрові бутилки, відрізають голову і попу, вибачаюсь, роблять поштову скриньку, щоб хоча б можна було засунути туди. Ну якщо такого нема, то ми залишаємо в сільраді. Ще раз нагадую, згідно законодавства, поштова скринька є власністю отримувача. Тобто зобов'язання поставити поштову скриньку, щоб листоноша не через собаку дику бігла, значить, доставляти пресу, залишається за все ж таки отримувачем. Тому, але ще раз, якщо є конкретні зауваження в конкретних селах, ми їх розбираємо. Да, зараз є неукомплектовано, тому питання про звільнення, ще раз, є посади. Будь ласка, приходьте, ми їх опублікуємо, вони всі у нас на сайті. От ми тільки сьогодні вранці, у мене була нарада 2 години, розбирали укомплектованість листонош. Приходьте, ну, не хочуть. Будемо збільшувати ще зарплату, але я не думаю, що це питання зарплати. Тому що якщо ви порахуєте пакет соціальний, субсидії, ну, неформальний дохід плюс дохід від Укрпошти, то, звісно, вигідніше працювати 2 години на день.
Так, якщо є ще домашнє господарство, звичайно, тому що це теж дохід один, треба теж співати, опрацьовувати.
Да. Дві корови – це 6 тисяч гривень чистими молока на місяць.
А взагалі є норматив, ну, укомплектації чи кількості поштальйонів на якусь то кількість населення? З цієї точки зору, як виглядає ситуація, ну, в огляді вашому?
Кількість листонош, вона суто математичний розрахунок. Тобто це кількість послуг на норматив доставки, ділений на 40 годин на робочу добу. Тобто, ну, наприклад, на кожну пенсію 6 хвилин, на кожний платіж 6 хвилин, там, на кожну газету певна кількість.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо 100 пенсіонерів 6 хвилин помножається на 100, це 600 тисяч, вибачаю, 600 хвилин, тобто це 10 годин на місяць вже є завантаженість. І так складаються всі послуги, плюс проходи і відбудова.
Угу.
Але зрозуміло, що є, називається, нижче медичного рівня не можна, тобто менше, ніж один, досить складно мати, бо це ж є відпустки ще, і ми там робимо бригади заміщення, щоб на час відпусток чи захворювань можна було заміняти.
Угу.
Тому все це у нас регулюється з профспілками, в тому числі розрахунок чисельності, це вже суто математична річ. І навіть коли листоноші скаржаться, я кажу, ну давайте порахуємо ваші обсяги.
Угу.
Хто гарно працює, в того є обсяги. І зрозуміло, більше ставки, ну і більше премії, бо ми платимо премію за кожний платіж, ми платимо премію за кожну передплату, ми платимо премію, по суті, за кожну операцію.
Так, і друге питання, от ті 5 гривень і 4 гривні, так?
Нам складніше тут зрозуміти, там, хто виграє, хто постраждав. Внаслідок такої спрощення це плюс, я вважаю, да? Тому що дійсно 120, хто там розбереться, і всі ці коефіцієнти, хто коли малювали і так далі. Та й зараз навіть це складно. Тобто нібито спрощення – це якби акт позитиву. З точки зору тих учасників, які залишаться на шкалі 5 гривень, і вони задоволені чи не задоволені будуть? Якісь, ви робили такі якісь оцінки комунікації в цій частині? Чи це Сергій, може, Тимоленко може сказати?
Ну, Сергій, я думаю, що це залежить дійсно від формату газети. Тобто, якщо газета, ну, хоч більш-менш не листочок, а все ж таки декілька листочків, то, звісно, задоволені, бо в них знижується тариф, бо в них не було стільки там 16 шпаль чи скільки. Да? Тому вони, звісно, задоволені.
Угу.
А оці рекламні, ви знаєте, є купа газет, називається «Календар». Ну, вона виходить раз на рік, це одна сторінка.
Угу.
Або, як назвав, 1С франчайзі. Ну, да, вони будуть незадоволені, бо, вибачаюсь, продавати рекламу, просто кажучи, що в тебе 200 тисяч примірників раз на рік або раз на квартал. Ну, вони будуть незадоволені. Ще раз, у нас є тариф, називається розповсюдження рекламної друкованої продукції. У нас є тариф, називається, ну, тобто, якщо хочуть люди займатися рекламою, а все ж таки не пресою, ну, в них є така можливість.
Ну, зрозуміло, реклама, да, має дор. І ще одне питання відносно регіонів, які знаходяться в зоні бойових дій або після деокупації. Там тариф якось диференціюють, чи будуть якісь знижки, врахування обставин фактичних, де доставка цієї преси йде, чи це не враховується фактор від військового цього стану і особливості функціонування на цих територіях?
Я зараз спробую не входити в політичну дискусію, але це досить таке політичне питання. Да?
Да, да.
Бо в нас окуповані, тепер, ну, окуповані, деокуповані різні території. Да? То, що малось, ну, до 2014 року і зараз, і те, що буде, воно різне.
Ну так.
Більш того, є ж сперечання, ну, в нас же є російськомовна преса, є україномовна преса. В деяких регіонах російськомовної преси об'єктивно більше. Ну, це ж статистика, це не я вигадую. Да? Тому моя пропозиція і наша пропозиція як Укрпошти, ми даємо однаковий тариф всім, бо ми не читаємо, да, що саме в газеті написано.
Угу.
А якщо держава вважає за потрібне підтримати або певний регіон, або, наприклад, україномовне видання, або україномовні локальні видання в конкретному регіоні, я вважаю, що це краще робить держава, а не державне підприємство. Більш того, це ж не ми одні розповсюджуємо, да? Там ще деякі інші компанії розповсюджують, тому буде краще, якщо держава на державне, ну, з точки зору державної політики визначить це. Ну, є бажання підтримати, не знаю, запорозькі вісті якісь або донецькі. Вони підтримують безпосередньо цю газету або це видання, бо, дивіться, тут питання, як ми ж розрахували тариф собівартості. Да? Нам, якщо чесно, в тих регіонах собівартість об'єктивно більше, ніж то, що є.
Угу.
Що ми хочемо подолати, це, до речі, ми вдячні за підтримку. Всі ці роки Укрпошта генерувала збитки, зараз це десь 110 мільйонів гривень станом на сьогодні, бо державні видання ми носили, м'яко скажучи, нижче собівартості. І згідно закону вони мали нам компенсувати. Це от приклад був, да?
Компенсувати, да.
От вже набіжало 110 мільйонів, зрозуміло, що ми їх не побачимо ніколи, ми це розуміємо. Але, тим не менш, така практика була. От щоб такої практики більше не було, ми пропонуємо, що тариф єдиний для всіх, а далі держава адресно, можливо, там, да, на подання профспілок, або певні категорії громадян допоможе, наприклад, пенсіонерам, або певним територіям. Тому далі я вже вважаю, що це, ну, справа держави.
Зрозуміло.